Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би дуже швиденько висловитися з приводу важливих для нашого суспільства тем. Дати свій прогноз. Почати я хочу з долара. Тобто, дивіться, долар буде зростати. Як я і казав, не дивлячись на те, там, ну, мені там казали і інші там такі, знаєте, люди, які начебто розбираються, казали, що не буде там ніякого зростання, нам дадуть гроші, нам на все вистачить, долар буде зростати. Я вже вам казав, що якщо ви послухаєте економістів, то жоден з них, ну може хтось і каже, ну я не чув. Вам ніхто не каже, скільки у запасах Нацбанку реальних доларів. Вам завжди кажуть про якісь золотовалютні резерви. А вони складаються, ну левова частка, з цінних паперів Кабінету міністрів. А дивлячись на те, що, на жаль, але дуже велика вирогідність того, що в серпні місяці Україна оголосить дефолт, то ті цінні папери будуть коштувати стільки, скільки, ну, не будемо наводити аналогії, давайте скажемо так, вони нічого не будуть варті. Тому долар буде зростати. І коли до наших громадян, ну, до людей вже почало доходити, що там щось не так, як їм кажуть. Але якщо до людей дійсно дійде, що можливий, дуже можливий крах економічний, і якщо всі тоді побіжать купувати долари, то я не знаю, яка буде ціна. Але долар буде зростати, бо долар – це дійсно цінні папери. Так, це папір. Але от якщо ви не знаєте, що таке цінні папери, то знаєте, що це американські долари. Тому долар буде зростати. З приводу золота. Золото буде зростати. Воно і зростає, як я і казав. Тому що золото – це те, що переживе усе. Навіть ядерну війну. Тобто у всі часи, у будь-якій країні ви зможете золото поміняти на кусок хліба. Тому, звісно, що чим більше буде зростати ось ця напруга, тим більше золото буде дорожчати. А те, що Ізраїль нанесе удар по іранських ядерних об'єктах, я взагалі не сумніваюся. Тому що вони не дадуть, щоб Іран зробив собі ядерну зброю. Тобто удар цей буде. Коли і наскільки він буде потужний, я не знаю, але він буде.
З приводу нерухомості. Я не можу дати ніяких прогнозів. Тому що я взагалі, ну дивіться, в країні, яка воює, не можуть бути взагалі ніякі прогнози по нерухомості. Тому що, от, припустимо, у нас в Чернігові немає елітних новобудов. У нас вони всі однакові, але просто от на деякі вішають такий ярлик, що це елітна новобудова. Так от дивіться, от я зараз з вами розмовляю, а не дай Боже, от зараз може гухнути за вікном і по тій елітній новобудові прилетів Іскандер. І там просто руїни. От скільки можуть коштувати руїни? От як можна дати, ну, якусь, зробити, якийсь зробити прогноз? Як? Не можна ніяк. Я казав, в країні, де йдуть активні бойові дії, ніякої, ну, цієї, знаєте, там, ринкової ціни на нерухомість не може бути. Взагалі. Тому думайте самі. З приводу землі. Я не раджу вам купувати землю. Тому що я думаю, що землю заберуть. Чи після виборів президента прийде новий президент і скаже, що злочинна влада віддала народне добро, ну, народне, там, як сказати, те, що належить народу, продали, тобто конфіскують. Чи, як я вже казав, BlackRock забере, чи новий президент, я думаю, швидше за все, забере у людей і передасть компанії BlackRock, але я думаю, що землю конфіскують. Ну, в таких, в крупних масштабах. Тому думайте. Що сказати ще? Я вже казав. Я просто чому так кажу, тому що, ну, от, я вже ці прогнози робив, і вони збуваються. Я розумію, що я там не професор, я не лисий, але от, вибачте мене, якщо людина і не одна каже, що він точно знає, що в Сполучених Штатах Америки почнеться от там, ну, в найближчий час почнеться громадянська війна і треба здавати долари, купувати цінні папери Кабінету міністрів, то, ну, вибачте мене. Тобто я вже казав, що людей будуть заганяти у печерний стан цінами на електроенергію. Оте, що вони кажуть, що вони піднімуть ціну за кіловат до, ну, там, 3,5 гривні, я думаю, що це тільки початок. Це вони ще кривляються. Я думаю, що ціна буде приблизно 10 гривень за кіловат. Тобто вони дадуть сім'ям, тоді ж всім треба буде давати субсидію, але вони дадуть там ну, приблизно 70 кіловат на сім'ю на місяць, а все інше по 10 гривень за кіловат. Тому людей будуть заганяти у печерний стан цінами на електроенергію. Вони положать усе. Бізнес, все покладуть. Що ще?
Я не можу, на жаль, на інші теми давати прогнози. З об'єктивних причин. Ви їх всі знаєте. Скажу тільки, що я не сумніваюся у нашій перемозі. Вона обов'язково буде. Тому бережіть себе, наскільки вже це можливо. Дякую за увагу. До побачення.